Діти, познайомтесь, це дівчинка Катруся. Вона дуже полюбляє їсти різні каші. Але більш за всього Катруся полюбляє їсти овочі. Давайте разом пригадаємо, які ви знаєте овочі. Ви впізнали цей овоч? Так, це морква. Я морквинка, овочам усім сестриця. Пийте сок із морквички, і рум'яні будуть щічки. Давайте разом скажемо морква. Морква. Молодці. Я капусточка гарненька, я кругленька, чепурненька. З мене страви всі смачні. Їжте і дякуйте мені. Впізнали, діти? Так, це капуста. Давайте разом скажемо капуста. Молодці. Нагодує всіх вона, ця картопелька смачна. Її бульби їстівні викопують восени. Впізнали, діти? Так, це картопля. Давайте разом скажемо картопля. Молодці. Діти, відгадайте загадку. Він щокатий, червоний, гладкий. Можна з'їсти його нам з грядки. З нього сік можна зробити або в бочці засолити. Відгадали? Звісно, це помідор. Давайте разом скажемо помідор. Молодці. Діти, ви пізнали цей овоч? Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди береже нас від застуди. Так, це цибуля. Давайте разом скажемо цибуля. Молодці. А у гірці бурячок темний заховав бочок, щоб поїсти борщику, зварим його в горщику.
Так, діти, це буряк. Давайте разом скажемо буряк. Молодці. Діти, скажіть, де ростуть овочі? На городі. А коли збирають врожай овочів? Так, восени. Діти, ви сьогодні молодці. Ми з вами пригадали назву деяких овочів. До нових зустрічей, до побачення!